Пиляють хлопці дрова, пиляють сьогодні в мене. Близько не підходжу, бо і так не чутно. Тут машина дров вже лежить, мабуть, років десять. А це Володя вирішив її перепиляти. Хочу на борщ кропу вирвати. Петрушки вже нарізала. А це вийшла кропу нарвати. О, вибрали огірки. Ті, що перший раз, перші ми садили огірки, вже вони такі старенькі, бачу, листя робиться. На другій площі пізніше садили, там зелені стоять, тільки появились огірки. А тут уже ми багато зібрали і збираємо. Картопелька це гренада, така вже трошки підсиха. І колір поміняла. Зараз покажу вам помідори, які садила я між часником. Часник ми вибрали, а помідори ось посадили. І оце вони в таких рядах. Володя підгорнув, я міждуряддя посапала. Тепер будемо ждати врожаю. На тих перших, що ми садили, вже помідори собираємо стиглі, а тут ще тільки ось Володя сапав стежку, так сапу й покинув. Прийшов взяти дрова пилять. Отут посіяла моркву, ще не бачу, щоб сходила. Вибрали часник і посіяла тут моркву. А тут посіяла дайкон, редьку. Уже вона чотири листочки така. Її посапала, а там з краю посапала чорну редьку. Теж така сама. А от моркви не бачу. Може, такі сімена. Хто знає, які купили ми сімена. Ну, поки нема. Чи буде з неї толк, чи ні, буде видно. Так, бурячок. Вже в мене картопелька вариться і морква. Зараз крупу нарву, капусту накришила, вирізала капустинку. Така гарна капустка роня.
А це ось хочу який зеленіший кріп зірвати, бо заморожений не хочу поки його використовувати. А тут ще можна зірвати листочки, поріжу, то й буде. Вже тут рвала-рвала, що нема де й вирвати. <laughs> Але все-таки ще можна вирвати. Не весь посух. О, зараз чесночку покришу і буде нам борщик. Фух. О. Так. Такі в мене дині. Ось великі, гарні диньки. І багато воно. Дивлюсь, є диньки. О, і кавунчики є. Зараз покажу, які кавунчики. Це ось такий невеликий, а це вже гарний такий кавун. Не хочу далі йти. Вон бачу ще там. Ох, а воно диня така здорова. Ні, покажу таку диню. Це в мене ось такий гіркий перчик. Ой, тут треба, вибрали цибулю і пішов бур'ян рости. Дивіться, яка в мене диня. Бачите, яка диня. Здорова. Здорова динька. Так, я думала, що не будемо ми з кавунами, з динями, що пізно воно якось дощі були, але дивіться, воно, бачите, які? Гляньте, є кавуни? Є. Це меншеньке воно. Щось буде. То динька воно. Щось буде. Тут ось огудення маленьке, а диня, подивіться, яка гарна, здорова. Зараз вирву бур'янцю. Дивіться, яка динька гарна, здорова. Тут меншенька. Щось буде. О, кавунчики. А то маленькі такі. Але вони виростуть.
Це гренада така. А це в мене фіолетова картопля, оця полоска. Що всередині фіолетова така. Огудення гарне, побачимо, що буде. А оце вже майже сухо. Ну, ще є кущі зеленуваті. Це белороса. Ну, побачимо, який буде врожай, буду показувати. Ну, ось так. Так. Ага, і ще тут ось зелененький кріп дорву. Я люблю, щоб зелені багатенько було. О. А як всього накидаєш у борщ, то й борщ смачний. Саме головне кусок м'яса. <laughs> Якщо кусок м'яса в борщові є, борщ не може бути поганим. О, погано, коли м'яса нема. То тоді робиш кращу зажарку, щедру таку. Багато цибулі, моркви пережарюєш, тоді. О, ну все, показала вам. <laughs> Щось внук біжить до мене. Ну все, пока.